Коли ми побачили ці нічники в стрічці, то просто не могли відірвати очей. Нам захотілось познайомитись з майстринею і розповісти про неї підписникам ШоТам. Та виявилось, що за цими незабутніми виробами стоїть історія родини з прифронтового Слов'янська.
Перві ракети, напевно, були десь в 4 ранку, це вони летіли якраз у нас рядом, вони летіли на Краматорськ. Виїхали ми десь в кінці лютого.
Ще 2 роки тому Анастасія навіть не думала, що її захоплення епоксидною смолою годуватиме родину. Колись це було простим хобі, яке вона після народження сина закинула на кілька років. Але сталося 24 лютого 2022 року. Насті з чоловіком і дитиною довелося покинути рідний Слов'янськ. Прихисток знайшли на Полтавщині, де місцеві запропонували їм маленький закинутий будинок. Облаштувавшись, Настя почала думати про заробіток, бо через війну її чоловік втратив роботу. І згадалося улюблене захоплення. Настя почала створювати аксесуари та посуд з епоксидної смоли. А фішкою стали засушені трави, які вона збирала в лісах мальовничої Полтавщини.
Я люблю знаходити різні матеріали, мох, квіточки, це все я сушу, збираю, а потім роблю з цих композицій і от заливаю в сферу.
Вироби одразу привернули увагу покупців.
Це такі маленькі кулони в 3 сантиметри. Це був маленький ліс на таких маленьких шнурочках. От це зацікавило людей. Я робила в жовто-блакитних кольорах, навіть брали за кордон люди і виїжджали вмісті з цими дарунками.
Восени минулого року родина переїхала до батьків Насті в Барвінкове, що за 50 кілометрів від Ізюму.
Дуже люди раді, що ЗСУ тоді пішло в наступ якраз і відбили їх ближче до Ізюма. І тоді вже як відбили Ізюм, у нас тоді вже повернулося життя в місто.
Там разом з мамою почали вирощувати в садку квіти та далі розвивати улюблену справу.
Кулони сережки я роблю з будь-якими навіть квітами, інколи замовляють квіткові букети або просто якийсь від квітів.
Але є не лише квіти, а й гриби та навіть комахи. Настя запевняє, жоден жук не постраждав.
Коли ми прогулювались лісом, у нас, я як завжди писала в Тіктоці, чаще дивіться собі під ноги, ви знайдете багато чого цікавого. У мене син, йому 7 років, і він дуже часто знаходить уже мертвих оцих жучків, і приносить мені також.
Ну а ці нічники з лісом всередині стали хітом продажів.
Багато хто писав, що вироби у ці сфери та нічники з лісом і з польовими квітами нагадують дитинство, коли ти був маленький та ходив босими ногами по траві.
Ще один виріб Анастасії, який користується попитом, це баночка з лимонами.
Я їх висушила і залила в смолу. І так як моя смола має сертифікат якості, харчовий, ці вироби можна використовувати Також на кухні. У ній можна зберігати як і маленькі якісь прикраси свої, дрібнички, так і для кухні. Вони тільки для холодної їжі або спецій.
Створювати вироби Анастасії допомагає вся родина, і навіть її той тер'єр Платон.
З'їдає мої квіти.
А ще Анастасія та її мама вирощують сухоцвіти та продають букети, які не псуються аж до 5 років. Понад усе, дівчина мріє якнайшвидше повернутися до рідного Слов'янська та відкрити власну майстерню.
Хочеться додому, але будемо сподіватися, що це буде дуже-дуже скоро. Відкрити майстерню, щоб було дуже атмосферно та все тільки про ці квіти, вироби та смолу.